Доброго вечора, шановне панство. З вами Squeeze, і ми продовжуємо. Та сама футболка, все як завжди. Записую відразу другу серію. Е, є все, let's go. Цікавий факт. Я думав, що поставив на запис. Піднявся наверх, впав. Зараз ви побачите швидкі моменти, можливо, звідти. Але забув поставити на запис. Коротше, дуже просто. Тому я вернувся для свіжості і прав правди, і для будь-чого, коротше. Я вернувся назад, і ми звідси почнемо, звідки закінчили. Тому let's go. Так, я знайшов тут такий шо- shortcut. Ну, як не shortcut, просто елемент, який спрощує трохи. А! Запанікував щось. Щось сильно запанікував. Let's go. Так. Як ви бачите, я вже просто проходжу ці елементи, тому що вже знайомий з ними. Ви частинку, частинку побачите. Я кину на нарізочку зі стріму. А ми чекаємо на літак. Вже відлітає наш літак. Так, перше є. Тепер питання. Коли стрибати і куди? Ого, як я засейвив. Не кажіть, що тут якісь штуки падають. Будь ласка. Ух. Я дуже не хочу, тому я буду бігти дуже швидко. Хм. Я хочу ризикнути. Як думаєш, напевно, краще на цей край. Ух, я вже думав, він вниз полетить. Окей. Файно є. Так, ну це прогрес. Це прогрес, тому що це плюс сімдесят три метра. А це вам не жарти. Окей, можна цими дивними столами піднятися. А можна спробувати пальму. Знаєте, мені сьогодні хочеться прям пальму.
Ой-ой-ой, це було занадто впевнено. Так, от питання, куди я можу? От сюди можу. А далі? От сюди можу. А далі от сюди можу. Окей. Так. Хм-хм. Не знаю, як це назвати. Так, ну я не хочу трубу використовувати, якщо чесно. Тому я піду по правій стороні. У мене трошки є якась така... Якийсь такий страх перед трубами. Не знаю навіть, з чим він зв'язаний. Можливо, з першою картою. Якщо ви дивилися, то ви зрозумієте. Трубофоб. Як би це смішно не звучало. Ой. Так. Це... Ай-яй-яй, чекай. А що ж ти так невпевнено тут себе... Так. Що я бачу? Я бачу трамплін, який, можливо, є шорткатом відразу на оцю пластину. Але, так як ми тут перший раз, ми будемо використовувати шорткат тільки тоді, коли ми впадемо десь вище цієї планки. Тобто правила нашого проходження. Давайте додамо правила, щоб було ще цікавіше. Якщо ми думаємо, що це шорткат, але ми не були вище цієї планки, там де шорткат, ми його принципово не використовуємо. Коли ми падаємо нижче цієї планки, тоді ми маємо, відкриваємо право використати цей шорткат, як ми думаємо. Можливо, це і не шорткат, але ми не використовуємо його, поки не впадемо нижче планки. Якось так, все просто. Так. Що я тут бачу? Пальма нікуди нас не веде. Ця пальма нас веде туди, потім там ця. А там що? Там якісь сходи. Але ті сходи не виглядають такими, як нам треба.
Тому ми йдемо сюди. Як бачите, навіть якщо то shortcut до пластини, то не такий вже він і жорсткий. Тому що до пластини ми не дострибнули. Бля, ну чому? Лови, лови, ловись, ловись, ловись. А. Добрий вечір в сам низ. Я вас вітаю. Нуль метрів. Нуль. Зіро. Ах. Що я можу сказати? Ми бачимо, що тут є якийсь новий варіант підйому. Ним ми і скористаємося. Що це за серія, яку ми не почнемо спочатку, правильно? Ну, ми, верніше, не починаємо її спочатку, але... Так, ну там я не дострибну. Отут, мені здається, можна скористатися вигинами карти. Так. Окей. Окей. Так, ну труба цікава, але вона нам не допоможе. Нам оця треба. Фух. Це було сумно. Сумно аж за край. Так. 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 Окей. Ящик. Go крайній заюзаємо. Да. Тяжко зараз дивитися на цифру в двадцять сім метрів, якщо чесно. Не дістаєм. Цікаво. А як? А як? М-м- Дивно. Окей, давайте подивимося, що у нас тут є. А тут у нас край карти. Окей. Let's go. Якось треба застрибнути.
Поки немає де і як. Але я думаю, щось ми то придумаємо. Так, окей. Окей. Так. Так, туди він не хоче. І сюди він не хоче. Ну, братан, ну давай. Так, окей. Ми знайшли обхідний шлях. Правда, не ясно, чи ми йдемо туди, куди треба. О, от якийсь тут є. Ага. Я б не сказав, що ти прям скорочення. Але. Так, мені не дуже подобається оця механіка, як воно нас штовхає. Тому я буду приторможувати. А де годинник? Що за годинник? О! Блін, нам треба вниз пригнути. Там тупо якась пустеля і мумія. Ну, точніше, не мумія, а цей саркофаг відкритий. Ну, добре, давайте навмисно вниз ми ще не настільки добре граємо, щоб навмисно вниз пригати. Так, окей. Так, ну ми зараз швиденько добіжимо до літака. Давайте до літака. І почнемо від літака. Ви побачите це за секунду. От, ми добрались до. Ну, майже добрались до цього місця, де ми впали. Я, можливо, думаю, можливо, піти цим шляхом тепер. Але тут якийсь такий підлий оцей столик, що я не дуже хочу. Тому підемо ще раз через пальму. Можливо, іншим разом спробуємо цей варіант.
Другий це з варіантів. Тут така маленька ця, ми вже її знаємо, ми вже використовуємо. Так, якщо чесно, не пам'ятаю, на якому моменті я сказав добрий вечір. Куди ця труба веде? Явно ж не туди, куди треба. І та труба. Не туди, куди треба. Окей. Блін, але той круг явно якось таке враження, що я до нього не діставав. Хм. Але труба... Хм. Окей, добре, давайте рухаємося. Рухаємось далі. Отак. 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 Так, добре. Так. А, ми ж можемо скористатися трампліном, до речі. До речі, до речі. Це якраз цей нюанс, який ми проговорювали. Ми впали нижче, як би це сказати, точки, де знаходиться цей трамплін. Тому ми можемо скористатися ним і запригнути на пластину. Зараз головне не закінчити тут. Окей. Е... Так, націлюйся! Ну, будь ласка, націлюйся! Знаєте що, давайте, напевно, на цьому закінчимо серію. Дякую за перегляд. Все було класно. Закінчили знову внизу. Я вважаю, це лайк. Хочу сказати, не забуваємо донати на Зе Ес У. Люблю вас. Муа! На добраніч. Па-па. А, за що? <laughs> Та за що? Це якісь типу... Я так розумію, тут якісь розкопки. Чи щось типу такого. Я хочу...
А ти вже кидав цю, чи це інша? Ага. Бля, так обідно було, якщо чесно. Я хочу піти подивитися до цього. До цього саркофагу. Ми не так вже високо, щоби прям дорожити цим місцем. Лол, він вже закритий! Він був відкритий, я тобі серйозно говорю. Щось тут, походу, не так. Тут лежить мумія. Бачиш мумію? Він відкривається. Ні, він був відкритий. Я бачив зверху, добре. Вони додали трохи елементів екшену, тепер від неї треба тікати. Попригаємо трохи чуваку по голові. В прямому сенсі цього слова. Перестала підніматися. Напевно, зверху, з перспективи, я бачив, що воно відкрите, типа, тому що воно було підняте. Бо зараз воно просто опускається вниз. Окей. Цікаво. Цікавинка така. Фух.